Зараз я ризикую. Фарбуюсь вдома в холодний русий і сподіваюсь не позеленіти. Цікаво, що вийде. Мені теж.
В наявності хайлайтси по довжині на колишньому тотал блонді, пару сантиметрів рідного коріння і трохи сивини. Колись я точно кину фарбування і ходитиму срібно-сива, сьогодні ж затонуємо все це. У мене британська веганська фарба від ISP. Її обрала моя майстер, нею вона фарбує мене в салоні. Тут класний склад з оліями, вона безаміачна і волосся потім блищить. Це холодний блонд шостого рівня з синім підтоном. Окисник 1,9, не рідний, а від Вели, якою я раніше тонувала блонд. Взагалі треба було брати трієчку. Пропорція 1 до 2, наношу. Поділ на секції для мене ніколи не працював, мені незручно, тож просто наношу на коріння і протягую по довжині. Чекаю, скільки написано, змиваю, вкладаю. На екрані колір чомусь виглядає трохи рудим, але в житті він холодніший, мені подобається. Крижаний тон, який робить мені майстер, на жаль, не вийшов, тобто без міксування відтінків все ж не обійтись, принаймні з цією фарбою. Пізніше спробую ще L'Oreal Majirel Cool Cover. Але як для підтримання кольору між походами до майстра те, що треба. І якість волосся чудова, незважаючи, що стриглась я аж 3 місяці тому. Ну а тюбика фарби на мою довжину вистачить на 2 рази. Дякую моєму майстру за класний вибір фарби. А вам як колір?